десятого та одинадцятого жовтня Російська Федерація завдала ракетного удару по території України. Як наслідок, рублі полетіли на вітер, а українські дипломати досягли таких успіхів, на які мало хто розраховував. Підписуйтесь на канал і давайте розбиратися, які новітні системи П П О отримає Україна. десяте і одинадцяте жовтня стали черговим випробуванням на стійкість для українців. За два дні держава-терорист випустила сто одинадцять ракет і двадцять сім дронів камікадзе по території України. Це найбільш масована атака від двадцять четвертого лютого. Загинули дев'ятнадцять людей, серед них лікар клініки Охматдит Оксана Леонтьєва, яка врятувала сотні дитячих життів і могла б врятувати ще тисячі. Загинув начальник відділу захисту критичної інфраструктури кіберполіції полковник Юрій Заскока. Він просто їхав на роботу. Для українців це неймовірна трагедія і величезна ціна, що ми платимо на цій війні. Але яких тактичних успіхів, крім терору мирного населення, цим досягли росіяни? Жодних. Крім віялового відключення електроенергії в українських містах, яке успішно полагодили. Російська Федерація витратила близько одного мільярда доларів, щоб українці кілька днів провели вечір при свічках. А на ці гроші можна було б побудувати шістдесят п'ять сучасних лікарень чи близько ста п'ятдесяти шкіл на Росії. Ось вам і талант російських генералів показувати результат. Чого не скажеш про українських дипломатів.
Перший пункт – оборонна підтримка, повітряний щит для України. Це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру. Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем П П О, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати.
Ця серія ракетних атак стала вагомим аргументом, аби наші міжнародні партнери прискорили постачання сучасних систем П П О. Тож давайте подивимось, що вже скоро стане на озброєння З С У. Україна стала першою країною у світі, на озброєння якої надійде найновіший зенітно-ракетний комплекс IRIS-T S L M. Очікується, що він суттєво підвищить можливості щодо знищення літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів, крилатих та балістичних ракет. Ракета IRIS-T обладнана інфрачервоною головкою, яка наводить її на ціль. При цьому вона нічого не випромінює і не виявляє своєї присутності. Ракета може влучити в ціль, яка знаходиться на відстані до сорока кілометрів. Стало відомо, що у вівторок, одинадцятого жовтня, Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних систем П П О IRIS-T. Наступні установки планується передати вже наступного року.
США передадуть Україні дві батареї систем NASAMS, кожна з яких може мати до восьми пускових установок, командний пункт та радар, що буде бачити цілі. Перемовини щодо передачі Україні NASAMS розпочалися ще у перші дні повномасштабної війни, але про такі об'єми можна було лише мріяти. NASAMS – це пересувний зенітно-ракетний комплекс. Ця система ППО створена для перехоплення ракет, літаків та інших повітряних цілей на малих та середніх висотах. Одна батарея цієї системи здатна за дванадцять секунд випустити сімдесят дві ракети. Що казати, якщо саме NASAMS закривають небо над Вашингтоном? США уклали контракт на сто вісімдесят два мільйони доларів, що передбачає передачу Збройним силам України двох зенітно-ракетних комплексів NASAMS. Комплекс ППО «SAMP-T» було прийнято на озброєння після комплексних випробувань у дві тисячі шостому році. Сьогодні він перебуває на озброєнні Франції та Італії. Він призначений для прикриття важливих стаціонарних об'єктів. Ракети SAMP-T готові збивати антирадарні, протиповітряні, крилаті та балістичні ракети малої та середньої дальності, а також різні безпілотники за будь-яких погодних умов, навіть при застосуванні різних перешкод великої інтенсивності. Раніше Україна вже зверталася до Франції з проханням передати одну або кілька батарей комплексу ППО цього типу. І от тепер у Міноборони Франції доповіли, що замінять несправні акумулятори у вільних комплексах і алягер ком алягер, як кажуть. Ось такі новини. Можна довго радіти вигаданим перемогам і розповідати про центри прийняття рішень. А можна просто робити свою справу і нищити окупанта на землі, воді та в повітрі. Підписуйтесь на канал, ставайте нашим спонсором і не забувайте поділитися цим відео, якщо воно вам сподобалось. Слава Україні!